Каменських захейтили за великодній пост через серветковий скандал. Хоча фото з паскою супроводжувалося теплими привітаннями, користувачі згадали скандал із серветкою, про який раніше розповіла Вікторія Бакалова. Блогерка згадала зірку, яка вимагала серветки на зйомках «Хто зверху» і поводилася зверхньо.
Наша звізда, не буду називати ім'я, руки запачкала. Вони брили, коротше, ці шарики, з конкурс такий був. Піди винеси салфетки. Вот, я ж така прибігаю, говорю, тримайте салфетки. І така ж. Вона така. Ой. І витирає. Мені кажуть, Віка, пошла вон з кадра. Всі це чують. І вона така. Всі кажуть, все, починаємо зйомку, починаємо зйомку. Чую ззаді. Вона чула все, що відбувалось. Тут ще витереть надо.
Глядачі припустили, що йдеться про Каменських. У коментарях до її посту почали з'являтися саркастичні репліки на кшталт «Серветку подати?», «Бариня вийшла обідати». Каменських ситуацію не коментує, а пост залишився без змін.
Осіннього Києва.